Саме те, що вона відчуває, вона повинна прийняти до кінця. Цей досвід даний вам, щоб ви його пізнали. І все, що прожито, проживається умісно, потрібно, доречно. Нема такого досвіду, який не потрібен. Але є щось глибше. Тільки хтось, хто пізнав це глибше, може дати його. Радієм. Гарного всім дня, часу, перебування. Сьогодні в нас дуже таке цікаве, потрібне на сьогоднішній день запитання. Ну, ми будемо обговорювати те, що як прийняти будь-який досвід. Важкий він, непростий взагалі, для чого нам досвід і що це таке. Нам треба це обговорити, тим більше зараз відбуваються такі події. Значить, завжди розум хоче пояснити все, що відбувається, і аналізує завжди увага людини, часто перебуває у ментальному полі, у ментальному світі, де думки випереджують одна одну, і створюються такі думки, які в той час, який досвід, скажімо так, що відчуває, що переживає людина, приблизно з цим ототожнені і думки, і все поле людини енергетичне. <clears throat> Але треба зрозуміти таку річ, що таке досвід і для чого він нам потрібен. Ну, ви знаєте, що яблуко існує як фрукт. І воно само, це яблуко, не знає свого смаку. Так, воно не може само себе пізнати, воно є просто є плід, результат енергій і так далі. Так? Ось, в нього нема такої свідомості. Людина, вона може пізнати, скажімо, це яблуко, його смак і яблуко, запах квітки, там, будь-що людина не пізнає, доки вона не торкнеться, доки вона не понюхає цю квітку. І якщо вона понюхає цю квітку, вона проживає цей запах, там, подобається він їй чи не подобається, вона відчуває цей запах, вона зливається з цим запахом, так? І описати цей запах вам, другій людині, яка не нюхала цю квітку, неможливо, так? Ви як би не описували це, це неможливо зробити, так? Ось. І таким чином будь-який досвід, доки ви його не проживете, доки ви не пізнаєте, він не буде відомий. Описати його людина зможе, але ближня людина його не зрозуміє, доки вона таке не проживе. Але проживе вона зовсім інше на рівні своєї свідомості. І тому будь-який досвід божественний, він потрібен, тому що людина його відчуває, проживає. Вона стає, ну, ніби зливається з цим досвідом. І ніхто не знає, що проживає зараз людина. Ніхто, крім цієї людини, так? Якщо людина починає боротися з цим, не приймати цей досвід, так, він буде повторюватись до того часу, доки людина не прийме його тотально. Тому що саме те, що вона відчуває, вона повинна прийняти до кінця і усвідомити, прожити цей досвід. І ніхто в цьому світі не може сказати вам, що ви погані чи хороші і так далі, тому що вони не прожили цей досвід. Цей досвід даний вам, щоб ви його пізнали. Який цей досвід, що ви проживаєте, як діє, скажімо, розум, тіло, сприйняття в момент проживання цього досвіду, це є лише ваше поле. І нема в свідомості вселенській, будь-якій, божественній, так, нема поганого досвіду. І нема того, якщо вони, ці досвіди, є в полі, то вони так чи інакше проживаються. І вони так чи інакше пізнаються.
І вони так чи інакше неможливо їх описати, передати. І треба зрозуміти, якщо в людини є в полі, скажімо, її свідомості, так, прошарок непізнаного, тому що у всесвіті є всі досвіди, так? Вона так чи інакше буде той прошарок заповнювати своїми відчуттями, своїм проживанням. І все, що прожито, проживається умісно, потрібно, доречно. Воно є. І судити комусь, будь-кому, просто, що людина робить погане чи хороше, це все рівно, що не знати цього запаху квітки і розповідати людині про те, який цей запах. Вчити людину нюхати чи відчувати і розказувати їй, який цей запах. Так? Це виходить абсурдом. І тому нема такого досвіду, який не потрібен. Нема такого досвіду, який хтось має можливість, ну, має, скажімо, не пізнавши, так, самому, має взагалі компетентність судити, має компетентність вчити. Допоки ви не зможете тотально бути цією людиною, тотально приймати цю людину як процес, як життя, так? І тому, ну, з цієї розмови ви зрозуміли, що нема поганих досвідів, нема поганих людей, нема поганих проживань. Яблуко просто є, і воно має запах, але воно себе не опише.
Зрозуміє його лише той, усвідомить його смак той, хто його попробує. Ось, і тому варто ще підмітити до цієї теми, так, що будь-яка розмова, так, наша, на нашому каналі, вона, звичайно, що дає певний орієнтир для розуміння, усвідомлення, так? Але треба зрозуміти таку річ, що поле свідомості, воно єдине. І якщо ви пізнаєте єдність цієї свідомості, єдність існування, саму суть буття, так, то у вас буде можливість відчувати цей досвід, буде можливість пізнавати, буде можливість бути енергетично цим досвідом, і буде можливість бути енергетично усіма досвідами. Усіма досвідами відразу. І тому нема нерозуміння, що потрібно, що не потрібно. Ну, тобто є розуміння всього. І є місце усьому. Ось. І це розуміння несе енергію. Якщо лектор, вчитель, будь-хто, духовна людина говорить і заставляє мислити, це добре, задуматись, так? А якщо в цей момент відчувається проникнення, медитативний стан, це вже є присутність у тому полі. Отже, мислення – це добре, це ментальне, також воно повинно розгрузитися і все поставити на свої місця. Але є щось глибше. І тільки хтось, хто пізнав це глибше, може дати його. А глибше має кожна людина. Досвід треба прожити, а те глибше має кожна людина. І з цієї позиції глибшого вам дано пізнати всі досвіди, не судити, любити, знати, міркувати, просто бути яблуком, твариною, самим життям. Тому будьмо.